Кандидат прем'єр-міністр України Арсеній Ясенюк. Віце-прем'єр з питань європейської інтеграції Борис Тарасюк. Віце-прем'єр-міністр з гуманітарної політики Ольга Богомолець. Віце-прем'єр-міністр регіональної політики Володимир Гройсман. Oh. Мер міста Вінниці, якщо хтось не знає, віце-прем'єр Олександр Сич. Кандидат наук був заступником на кількості державної адміністрації. Міністр юстиції Павло Петренко, який допомагав витягувати наших хлопців. Важливий момент. Міністр фінансів Олександр Шлапак. Міністр економіки Павло Шеремета. Київська бізнес-школа. Міністр освіти Сергій Квіт. Медик, який тут зробив титанічну роботу, Олег Мусій. Міністр соціальної політики Людмила Денісова. Комендант Жовтневого. Міністр екології Чорнобилець Андрій Мохник. Міністр закордонних справ Андрій Дещиця. Перший зібрав дипломатів проти влади. Міністр аграрної політики Олександр Мирний. Міністр кабінету міністрів Остап Семерак. Міністр палива і енергетики Юрій Продан. Міністр молоді і спорту Дмитро Булатов. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Міністр інфраструктури ще йдуть консультації з Леонидом Костюченком. Також ідуть консультації щодо міністра оборони. Ви чули представники афганців государного свого, секретар ради національної безпеки оборони Андрій Парубій, заступник Вікторія Сюмер.